Сьогодні у нас вже четвертий день, і в нас дуже хороший настрій, і ми відправилися в парк Анага. По дорозі ми хотіли заїхати подивитися на одну статую, яка називається Ла Хіганте. Це жінка, яка зроблена з каменю, яка є просто величезною. Ла Хіганте переводиться як величезна, і з неї ростуть квіти. Це щось неймовірне, і ти біля неї себе просто відчуваєш мурашкою. І я вважаю, що там треба побувати. Просто подивіться на цю красу. По дорозі ми побачили пожар, і ми зрозуміли, що острів горить. Але, надіємося, його швидко потушать, і це ніяк не вплине на наш відпочинок. Ми приїхали в натуральний парк Анада, і ми побачили вже два мірадори, але заходити в парк не можна, всюди отакі стрілочки, тому що на острові є пожар, і через пожар є опасно заходити в таку територію, тому що, напевно, потім людей всіх не зможуть виловити звідси. Людей досить багато там. Людей багато приїхало і, напевно, всім треба буде повертатися назад.
De las casas, la entrada, o sea, el inicio de la pista y una barrera, no pueden atravesar la barrera con coche. Y van caminando todos por aquí para acá hasta que llegan al Draguillo, que es un pueblito que está escondido ahí en las montañas y bueno, pues es la opción, ¿no? Eso va a ser complicado.
В центрі, де надавали інформацію, нам сказали, що, на жаль, в парк ми не зможемо потрапити через дуже сильний пожар. І для людей, які приїхали здалека і хочуть трішки походити, зайнятися сендерізмом, як це називається в Іспанії, він запропонував інше місце, на якому треба було добиратися на машинах. Багато хто приїхав на автобусі, тому їм це не підходило. Але для інших людей, хто хотів пройтися, звичайно, вони могли поїхати туди. Нам це теж не підходило, тому ми, навіть не задумуючись, проїхали зразу в наступне місце.
Ну що ж, парк нам так і не вийде побачити, тому йдемо далі по плану, і ми хотіли зробити другу спробу покупатися в океані. І ми вибрали дуже хороше місце, яке є дуже туристичним, називається Piscinas Naturales de Bajamar. Piscinas Naturales – це натуральні басейни. Я б вам сказала, натуральними їх повністю назвати не можна, тому що так, звичайно, що вони є створені людиною, але наповнюються водою вони натурально, як ви бачите, через отакі великі хвилі. Ну і другий раз нам не повезло з погодою, як ви бачите, хвилі наскільки сильні, і було дуже прохолодно. Ми познайомились там з жителями Тенерифів і запитали їх, чи там постійно така погода. Нам сказали, що ні, буває хороша погода і що там дуже велика кількість туристів приїжджає. Тому, може, нам з одної сторони повезло, тому що ми легко припаркували машину і близько біля цих басейнів. Але, якщо чесно, довго в воді знаходитись просто нереально через такий сильний холод, що просто не витримуєш. Але ці хвилі теж дають свій екстрим, тому що якщо стати під ними і насолодитися оцими хвилями, теж можна дуже добре провести і гарно час. Тут довго ми, як ви розумієте, не затрималися і рушили далі, тому що в таку холодину купатися це точно було не для нас. І у нас ще залишилося півдня. По нашому плані ми поїхали на один з пляжів, що знаходився біля міста Санта-Крус де Тенеріфе, під назвою Плая де лас Тересітас. Це найвідоміший і найбільш відвідуваний туристичний пляж. Біля самого пляжу є просто велетенська парковка, де нам легко повезло припаркуватися. Це вже був обід, і ми були страшно голодні. На пляжі було декілька барів, де була кухня. І ми зупинилися у барі під назвою Кункунпра. Там була черга, яку треба було відстояти, але нас швидко посадили за стіл, і ми змогли нарешті пообідати. Ціни тут досить приємливі, як для бару на пляжі. За 15 євро за людину можна смачно пообідати. Рекомендую. І нарешті ми попали на пляж з білим піском, спокійним океаном і, головне, сонечком. Це просто ідеально. Цей пляж заповнений піском, привезеним з пустелі Сахара. Щоб розширити його протяжність, аж також збудували дамбу хвилерізу, що запобігти хвилям і зробити з нього просто райське місце. Тут ми і провели іншу половину нашого дня.
Після відвідання цього пляжу у мене просто немає слів. Звичайно, що Тенерифе – це про пляжний відпочинок, тільки залежить, який пляж ви виберете і яка буде погода. І що цікаве, тут навіть пальми носять купальники. Ось як можна сушити ваш купальник. Просто ідеально. Як нам розказала пара, з якою ми познайомились на натуральних басейнах, що раніше Санта-Крус вважався самим туристичним містом на острові. Але так як тут живуть самі впливові і самі багаті люди, вони не захотіли бачити таку велику кількість туристів, і самим туристичним місцем на даний момент вважається Пуерто-де-ла-Крус. Але цей пляж не втратив своїх туристів. На нього приїжджають люди з всього острова. Новий день, нові плани, так що ми плануємо, що ми будемо робити сьогодні.
Добре. Але можна так, щоб мене не заступати, щоб чуть-чуть було видно. Ти вмієш так знімати?
Та я хочу цей будинок зняти.
<laughs> Ти завжди як спеціально це робиш.
У нас вже четвер. Ми їдемо в село. Ваше село називається?
Ми приїхали в село Оротава. Воно знаходиться 15 хвилин від нашого готелю. Коли ми приїхали, ми були самі, але бачу, що вже трошки знайшло туристів. Напевно, сюди приїжджають більше після обіду. Там згори видно ще пожар, дотепер не потушили, видно, як літають літаки і тушать його. Не знаю, чи нам вийде поїхати на Тейде, я надіюсь, що вийде.
Це є одне з найкрасивіших і найстародавніших сіл на Тенерифах. Маючи довгу історію, яка розпочалася в 16 столітті, Ла Оротава зберігає релігійні та громадянські споруди великого значення. Ви можете відвідати церкву Ла Консепсьйон, побудовану в 16 столітті, кілька величних будинків сімей давнього походження та Каса де лос Балконес, побудовану в 1632 році, з балконом і внутрішнім двориком з різьбленого дерева. Це селище є затишним для шопінгу та насолоди своїми терасами. Приймає щорічний фестиваль Корпус Крісті, під час якого його головні вулиці та площі вкривають килимами з квітів. Але ми цього всього, звичайно, що не побачимо і зразу вирушаємо в інше, не менш цікаве місце. Ну і зараз в відео я так і не сказала, я вам показую Хардінес де Маркесадо де ла Кінта Роха. Це просто неймовірне місце, яке обов'язково треба відвідати, якщо ви будете в цьому селищі.
А ми відправляємося в інше селище під назвою Маска. Це просто неймовірне село, яке знаходиться в окруженні гір, і до нього не так легко добратися. Дорога є важкою і небезпечною, і наша машина виявилася не такою потужною. Але наш водій зміг нас довести. Респект Пашові. В цьому селі проживає близько 100 людей, але воно є дуже туристичним. Його відвідує дуже велика кількість туристів, щоб побачити цю красу. Що цікаво, коли ми туди добралися, ми побачили навіть таку маленьку аварію, коли одна з машин, якось, я не знаю, вона зірвала з ручника чи що, і скотилася, і через неї люди просто не могли виїхати. І не розуміли, що робиться, там просто зробилась така черга. Жаль, я це не зняла, я всі такі моменти, знаєте, десь собі літаю. Тому це не зняла, але машина так нормально побилася, і власник, що цікаво, він навіть не прийшов. Коли ми вже їхали, все рівно машина так і стояла, люди просто обіжали, а власник так і не знайшовся цієї машини. Я представляю, в якому шоці він був, коли він побачив свою розбиту машину. Але давайте повернемося до цієї краси. Ви просто подивіться на це селище. Воно просто заворожує своєю красою і енергетикою. Тут, наскільки було приємно знаходитися, ми приїхали в обід і було дуже сонячно, але, якщо чесно, я би мріяла побачити його, коли встає або сідає сонце. Це, напевно, щось неймовірне. Люди, які тут живуть, їм, напевно, дуже сильно повезло. Не знаю, як проживати тут постійно, але приїхати і побути декілька днів, це, напевно, була б моя мрія, просто відключитися від всього. І погуляти по цьому селищі – це було теж щось неймовірне. Так що я б ще сюди повернулася. Це селище має також пляж, але він знаходиться трішки далекувато, до нього йти десь приблизно 2-3 години, і казали, що треба йти навіть в шльомі, тому що це не дуже безпечно. Назад повертатися ще довше, тому що це треба йти вгору. Також є туристи, які добираються до пляжу, і звідти вже їх забирає човен або якийсь інший вид морського транспорту. Та як сюди приїжджають дуже велика кількість туристів, то звичайно, що тут є маленькі магазинчики з сувенірами і бари, де ви можете поїсти і випити кави. А ми будемо залишати цю просто-просто нереальну атмосферу і їхати далі, вивчати далі Тенерифе.
Ну і, звичайно, сьогодні ми ще хотіли відвідати один новий пляж, і, погугливши, ми знайшли найближчий пляж з хорошими відгуками під назвою Абама. Коли ми до нього під'їжджали, то побачили просто велетенський готельний комплекс, який теж мав назву Абама. Можна сказати, що цей пляж був для туристів, які відвідували цей готель, який мені здався просто неймовірним. І так як він дуже сильно зацікавив мене, бо він знаходився один на декілька кілометрів навкруги. Але, як ми зрозуміли, в ньому туристи мали все. Їм навіть не треба було покидати комплекс, це як свій світ, просто подивіться на цю красу. Погугливши, я зрозуміла, що це не дешеве задоволення. Один день у такому готелі може обійтися вам від 296 євро. Це найдешевша ціна, яку я знайшла. І були дати, коли він мав навіть ціну 800 євро за добу. Але туристи, які зупиняються в цьому готелі, мають не тільки свій басейн, а ще й свій пляж. Як на мене, це просто казка. Пляж Абама не є дуже зручним для туристів з інших місць, тому що, щоб потрапити до нього, треба пройти немаленьку відстань. Тому що, як виявилося, парковку внизу біля пляжу не було, і хлопцям прийшлося повернутися вгору, щоб припаркувати машину. Але нам ще залишилося спускатися довжелезними сходами вниз. Коли ми потрапили на пляж, то побачили малу кількість людей. І я думаю, всі ми розуміємо чому. Тому що не всі готові долати таку відстань для того, щоб полежати на пляжі, і при тому, що на острові є дуже багато пляжів. Пляж був досить маленьким, але там було дуже приємно знаходитись. І ми додали в свій список ще одне відвідане місце. Але трошки зіпсувало все це дорога, тому що перебування тут, звичайно, для жителів цього готелю все є продумано. Їх доставляють до кінцевої зупинки на отаких машинках і потім на фунікулері спускають вниз. Але для нас, бідних туристів, це нас чекала хороша прогулянка. Зате дорога до нього дуже красива, і побачити так зблизька бананові поля – це щось неймовірне, до них можна просто було дістати рукою. Якщо чесно, дні на острові мені пролетіли дуже швидко. Не встигла я отямитись, як вже був передпослідній день нашого відпочинку. Я дуже часто прислуховуюся до себе і вибираю те, що мені хочеться в даний момент. І в цей передпослідній день нам всім не хотілося нікуди спішитися. Ми вже просто хотіли спокійно провести останні дні і трішки хоча б призупинити час, який біг так швидко. Тому ми вирішили поїхати на пляж, який мені рекомендували і який знаходився дуже близько від нашого готелю. Так ми вирішили не втрачати час на дорогу і використати його максимально.
Цей пляж мені дуже сильно рекомендувала одна моя клієнтка, яка недавно тільки була на Тенерифах, і вона назвала цей пляж одним з найкращих пляжів там. Якщо чесно, вона мені написала навіть цілий список, поки я її красила, цілий список місць, яких треба відвідати, я вам навіть його вставлю, кому цікаво побачити його. І я по її списку вибирала місця. Як ви бачите, цей пляж був перший в списку, це пляж під назвою Лос Патос. На жаль, коли ми до нього добиралися, ми не могли знайти близько парковки, ми поїхали на якусь іншу парковку, до якої було дуже важко добратися, тому що дорога була дуже вузькою. І доїхавши до неї, як виявилося, вона була платною, вона не була дорогою, мені здається, 3-5 євро десь нам коштувала. І коли ми припаркувалися і вже добрались до пляжу, то ми побачили, що це були два сусідніх пляжі, і ми могли вибрати, на який йти.
Так, ми приїхали на Плая де лос Патос, мені кажеться.
Це не Лос Патос, це інакше.
А яка це боя? Боя. Це Плая де ла Боя.
Ви би мене не захотіли йти.
Вона офігенна, але проїхати сюди дуже важко. Якщо напроти є якась машина. Спуск теж такий собі. Подивіться, який спуск.
Не видно зараз, будемо йти далі, покажемо.
Так, але плая сама по собі вся офігітельна. Я вже хочу туди.
Мало людей, це головне, тому що важко добратися, напевно, через це мало людей.
Так. Але алерта роха, бо тому що виставили червоний прапорець. Так що треба бути дуже осторожним. Тих, хто не вміє плавати, бажано в воду не лізти. Маша в воду сьогодні не буде лізти. А я так.
Паша теж не дозволяється, що Маша не лізе, і Паша не лізе, все по-чесному.
Маша буде тільки мене знімати сьогодні цілий день. Я буду плавати і позірувати на фото.
Це нічого, що на тебе люди дивляться.
Нічого страшного.
Це Паша вже робив свої плани, як він буде відпочивати вже на пляжі, але тут ще було досить багато пригод.
Сонце стало трохи, але ми завжди пізно встаємо. Ми не можемо ранком встати. Тут просто дуже красиво. Цей пляж де Лос Патос. І тут зразу напротив де Лос Бойос, каже. Паша не знає, чи я правильно сказала, але якось так. Передивлюся в Google.
Коротше, рядом біля плаї де лос Патос.
Так що можна вибрати. Піти сюди, сюди є нормально, так нормально. Довгі такі сходи, не знаю, чи їх видно. Або піти сюди. Не знаю, скільки часу йти, але бачила, що хлопці заходили. Там ніби найбільше людей купається на мене.
На цьому відео ви можете побачити передостаннє падіння нашого дрона, якому ми дали назву Моска. І він не пережив цю поїздку в Тенерифе, на жаль, але ще декілька відео ми на нього зняли.
Це, що ви розуміли, це не то, що ми по якомусь спуску непонятному, це спуск, по якому треба спускатися. А пісок, я каже, Паша, дійсно просто блистить. Так не видно, але він просто блистить.
Хоч ми і їхали на пляж Лос Патос і попали на пляж Ель-Боюю, ми зовсім про це не пожаліли, тому що він виявився дуже атмосферним, тут було дуже мало людей. Як ви бачите, хвилі не були дуже сильні, тому багато людей дуже робило фотографії. Як ви бачите цю парочку, яка просто мене вразила, це просто любов, любов, любов. Але були й моменти посмішніші, як от фотосесія оцієї пари і Паша на задньому плані, який не дав зробити красиві фотографії. Ми також наробили собі просто неймовірну кількість фотографій, я просто деколи не розумію, навіщо вони мені. Але в відпустці без фотографій просто ніяк. Також на цьому пляжі виявилось, що знаходився просто унікальний бар із унікальними цінами, це я вам скажу чесно. Ми туди пішли щось зовсім випадково, випити кави, але коли ми побачили меню і ціни, ми просто вирішили там зупинитися. Тому що ціни були наскільки привабливі, що навіть в місті ви не знайдете таких дешевих барів. І це було, як на мене, досить дивно, тому що, щоб довести сюди продукцію, <laughs> мені здається, це дуже складно, тому ціна мала би подвоїтись. Але ціни були дуже нормальні, як в якомусь звичайному місті Іспанії, зовсім не туристичному. Кава, мені здається, євро 50 на той момент коштувала, і бутерброд, який я заказала, 3,50, це за 5 євро я поїла. А ще цікавіше в цьому барі, це була дорога в туалет. Так, в туалет. Вона просто була неймовірна. З неї можна було робити просто, не знаю скільки фото і відео, тому що подивіться на неї, це просто щось як з казки. І сам бар, він був дуже атмосферним, дуже приємним і з такими цінами, що ми його рекомендуємо, рекомендуємо, рекомендуємо.
І можна сказати, все ідеально, але, на жаль, на цьому моменті поламався наш дрон, і це була його останній політ. Він просто впав у воду, і через те, що вода з солю, все всередині окислилось, і більше він не запрацював. Якщо ви хочете знати подальшу долю нашого дрону, нашої моски, дивіться в наступних відео, я вам розкажу і покажу. Але ці відео були останні зняті на дрон. Наша поїздка вже буде більш сумнішою для нас. Іншу частину дня ми провели в нашому готелі, в басейні. Коротко про готель. Він виявився дуже сімейним і приємним. В ціну 1162 євро нам увійшли білети з Барселони в Тенерифе і 7 днів в готелі, де входили сніданок і вечеря. І це було дуже дешево. Тому що коли ми дивились лише білети на Тенерифе, то вони виходили на двох біля 1000 євро. А тут ще з готелем і їжею. Їжа була, як на мене, дуже смачною, і за таку ціну гріх жалітися. Також ми вибрали сніданок і вечерю через те, що ми знали, що в обід ми будемо десь в дорозі і не ризикували навіть брати обід, але, як виявилося, в готелі обіди навіть не подавали. Також в готелі був свій маленький барчик, який знаходився біля самого басейну. Він працював до 12 години, ціни були тут доступні, і в будь-яку годину можна було прийти сюди і гарно провести час. Через наш активний відпочинок ми, на жаль, не дуже сильно насолодились цим баром, але, якщо чесно, цей готель і цей барчик рекомендуємо. Тут дуже приємні працівники, і саме місце приємне, і дуже спокійне. Якщо ви шукаєте спокійний і недорогий відпочинок, то цей готель для вас.
Ну, собрать вещи и пойти на пляж вот здесь.
Давайте ще покажу вам наш номер. Це був 204 номер. Як я зрозуміла, в цьому готелі номера більш-менш похожі. Єдина відмінність – це є балкони. В нас був балкон, який виходив всередину і майже нічого не було видно. Наші друзі заказували на тиждень пізніше, в них був покрутіший балкон, був з дуже красивим видом, але також їм це коштувало трішки дорожче. Для перебування тут було просто все, навіть був сейф, ліжко досить зручне, єдине, що це було два ліжка, ванна кімната маленька, дуже така уютна і дуже чиста була. Це ми просто останній день знімаємо, знаєте, коли вже з'їжджаємо. Це в мене руки дійшли, і то Паша вже просто в шоці з моїх відео.
Ось і настав останній день на острові. Як ви бачите, що пожар так і не потушили, все просто в цьому попелі. А ми відправляємося, виїжджаємо з Пуерто-де-ла-Крус і відправляємося в Санта-Крус. Про нього я вже вам раніше розказувала. Це місце є одне з рекомендованих для туристів, які прилітають на острів. На мою думку, воно красиве, так, але багато часу я б на нього не виділяла, тому що там не так багато є де й гуляти. Ми поїхали на мірадор, який є в цьому місці. Красивий мірадор з красивим видом, але теж на ньому багато часу не проведете, і, якщо чесно, ми там були одні навіть на цьому мірадорі. При тому, що я розумію, що в цей період було дуже багато туристів. Погуляли по місті, подивилися на самі такі визначні місця, на самі красивіші статуї і поїхали в аеропорт. Аеропорт, з якого в нас був вильот, він знаходився зразу біля міста Санта-Крус, тому далеко нам їхати не прийшлося. Єдиний мінус, що машину ми брали в іншому аеропорті, і щоб залишити в аеропорті, з якого ми вилітали, нам прийшлося заплатити ще 60 євро. Розвод, всіх сторін розвод, якщо чесно, але ми просто прорахували, що якщо ми поїдемо в той аеропорт і залишимо там машину, і на автобусі будемо добиратися до цього, ми тільки потратимо час і ті самі кошти на автобус. Та скільки днів треба, щоб побачити цей острів? На Майорці ми були 3 дні, і, якщо чесно, як на мене, ми побачили всі самі кращі місця. Але там ми дуже сильно спішили, ми хотіли все побачити. Це все ви можете побачити у відео про Майорку, але, як на мій погляд, краще 7 днів. 7 днів більше, чим достатньо, щоб насолодитися більшістю туристичних місць на планеті. І Тенерифе, як виявилось, не було винятком. Насолодитися цим островом можна протягом кожного дня вашої подорожі і максимально використовувати свій візит. Звичайно, ви не побачите усі уголки острова, але за ці дні можна легко проїхати всі найкрасивіші місця острова. Кожен сам вибирає, що його найбільше цікавить. В описі я залишила всі найбільш рекомендовані місця, які рекомендується відвідати на цьому острові. Тому бажаю всім подорожувати, тому що подорожі – це, як на мене, є життя. А ми летимо додому в літаку з дуже сильною турбулентністю. Надіємося, що долетимо, щоб планувати іншу подорож.